У штабі АТО вкотре заявляють, терористи і надалі порушують мінські домовленості. Напередодні на Донецькому напрямку найгарячіше було біля Пісків, Майорська та Гранітного.
6 травня з 18:00 години незаконні збройні формування 11 разів порушили режим тиші. Як і в попередні дні, противник вів інтенсивні обстріли позицій українських військ з мінометів 120 і 82 мм.
На Луганському напрямку терористи інтенсивно обстрілювали українські позиції поблизу Щастя та Троїцького. Також сьогодні вранці бандити накрили вогнем село Артема.
Ну, Лео, давай!
Про це повідомив очільник Луганської області Геннадій Москаль.
А то он закроет.
За його даними, вогонь вівся з боку окупованого села Весела Гора. Міни влучили у житлові будинки. Інформація про постраждалих наразі уточнюється. Зв'язок із селом ускладнений.
На позиціях в районі Кряківки та Орехово-Донецьке бандформування провели два обстріли наших підрозділів з мінометів калібру 82 мм. Також вчора після 22 години було помічено два безпілотники у небі над Краматорськом.
А тим часом в зоні АТО розпочала роботу багатонаціональна інспекційна група верифікаторів. Упродовж 2 тижнів експерти будуть вивчати соціально-політичну обстановку в зоні конфлікту. Також фахівці мають намір запропонувати свої варіанти виходу з кризи.